Тепер він державний. Про те, що ПриватБанк націоналізують, пліткували тиждень. Чутки підтвердились у неділю ввечері. Через постійний тиск та інформаційні атаки акціонери погодились на націоналізацію, щоб врятувати банк і виконати зобов'язання перед клієнтами.
Та информационная атака, которая пошла на банк последние две недели, она и во многом предопределила поведение, значит, наше и наше решение.
На роботу банку та якість обслуговування клієнтів націоналізація, запевняють, не вплине.
Я не думаю, що клієнти або співробітники відчують особливу різницю в роботі банку. У нас все працює як годинник. У головному офісі та у відділеннях залишаються ті ж професіонали.
Клієнтів «Привату» двадцять мільйонів українців та половина підприємств, які працюють в Україні. Тож для держави дуже важливо забезпечити гарантії всім, заспокоював і сам президент Петро Порошенко.
Для посилення захисту вкладників ПриватБанку у якості невідкладного я подав до Верховної Ради законопроект, який надає додаткові гарантії вкладів громадян у цій установі. Вони будуть такі ж самі, як і для Ощадбанку, як для банку, що на сто відсотків належить державі.
Та в мережі час від часу почали з'являтись повідомлення: грошей у банкоматах немає, біля банкоматів збираються черги. Сніданок вирішив перевірити чутки.
Пін-код не дивіться. Спочатку спробуємо зняти тисячу. Дає гроші. От вона тисяча. Давайте тепер спробуємо зняти п'ять. П'ять тисяч.
Черги біля столичних банкоматів то є, то зникають.
Так ви що, зняли максимально скільки було?
Боже упасі, ми ж, ми ж патріоти.
А ви не піддаєтесь паніці?
Боже упасі. На Миколайчика зняли і все.
Я вирішила звертати тільки просто на такі поточні речі. Колись у нас був хороший проректор, який казав: не делайте лишніх телодвижений.
Не робити різких рухів закликає і Міністерство фінансів. Вони випустили ролик із детальним роз'ясненням, що далі буде з ПриватБанком. У відео пояснюють, що в банку були проблеми, тому власники попросили про допомогу. Передача у державну власність допоможе зберегти всі вклади, врятувати фінансову систему країни і стабілізувати банк. Передачу банка в держвласність підтримали західні партнери Ем Ве Еф, Є Бе Ер Ер, С Ш А.
І зараз в ефірі «Сніданку з один плюс один» буде Дмитро Дубилет, фахівець з інформаційних технологій, керує ай ті-департаментом ПриватБанку, також працює менеджером порталу державних послуг ай гов. Закінчив Київський університет імені Тараса Шевченка та Лондонську школу бізнесу. Зараз пряме включення Дмитра із Дніпра, де розташовується, власне, центральний офіс ПриватБанку. Якщо Дмитро на зв'язку, зараз ми намагаємося з'єднатися, тільки що зв'язок був перед тим, як вийти з сюжету, ну, тобто ми його бачили, але зараз чомусь е, е, зірвався, е, зараз зірвався скайп-зв'язок. Ну, ми намагаємося зараз його відновити. Власне, е, маємо поговорити про націоналізацію ПриватБанку, що це означатиме для економіки України і, зокрема, для кожного українця. Ну і е, як це позначиться, власне, на наших гаманцях. А якщо мені можуть підказати наші редактори, е, наскільки зараз ми можемо е, цей зв'язок е, відновити. Зараз чекаємо. Угу. Є зв'язок, підказують.
Є, вже з'являється.
Угу. Дмитре, ви нас чуєте?
Доброго ранку, так, чуємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, перше найголовніше запитання – націоналізація ПриватБанку. Приватний банк став державним. Як це відіб'ється і позначиться на економіці України загалом?
Ну, во-первых, разрешите заметить, что я являюсь ай ти-директором. Я, конечно, с, лучше гораздо разбираюсь в вопросах ай ти, чем в высоких финансовых материях. Но, конечно, как представитель банка я попробую ответить на ваши вопросы. А, насколько я понимаю, за последние несколько лет наша несчастная страна пережила очень много всяких а, событий. И на самом деле то, что меняется собственник банка, пусть, пусть и крупнейшего банка, ПриватБанка, какого-то существенного влияния на экономику страны это повлиять, ну, оказать не должно.
А що говорити про, зокрема, громадян України, які, ну, ми так розуміємо, що близько двадцяти мільйонів, у вас, можливо, більш точна інформація, близько двадцяти мільйонів українців є так чи інакше клієнтами ПриватБанку і проводили фінансові операції саме з цією фінансовою установою. Що з ними?
Мы все делаем для того, чтобы клиенты реально не почувствовали никакой разницы. Конечно же, мы пережили несколько достаточно напряженных дней. Впереди, наверное, будет еще один-два напряженных дня, потому что э, логично, что клиенты могут переживать, могут, могут беспокоиться по поводу того, что будет с банком. Но э, и государство, и новое руководство банка, и старое руководство банка, мы делаем абсолютно все для того, чтобы клиенты не почувствовали никакой разницы. Разница, я думаю, что не будет ни в краткосрочной перспективе. Ну, возможно, сейчас там из-за того, что повышенный ажиотаж вокруг некоторых банкоматов, люди не так легко могут снять деньги. Но наши инкассаторы работают в круглосуточном режиме, и поэтому этот ажиотаж скоро спадет. В среднесрочной перспективе, я думаю, что никто тоже разницу не почувствует, потому что все бизнес-процессы те же, все услуги те же, Приват двадцать четыре продолжает работать, банкоматы продолжают работать. Поэтому я не думаю, что украинцы почувствуют какую-то разницу, по крайней мере, в краткосрочной и в среднесрочной перспективе.
А операційна система Приват двадцять чотири, вона теж націоналізована, вона далі буде так само ефективно працювати, що з нею?
Конечно, она будет работать точно так же.
Ну от е, говорять про те, що ну, основною причиною е, націоналізації ПриватБанку було те, що е, було неможливо докапіталізувати сто п'ятдесят в середньому мільярдів гривень. І це було основною причиною. І, е, ця,
Що ця дирка з'явилася, яку не міг потягнути сам ПриватБанк, тому ці зобов'язання фінансові взяла на себе держава.
Так, але доведеться, доведеться заповнювати з бюджету, і це все ляже на плечі налогоплатників, подат, платників податків.
А відтак...
Ну, первое, то, сколько именно денег потребуется со стороны государства для того, чтобы влить в банк, это еще вопрос неизвестный. Второе, насколько я понимаю, вот эти деньги, которые потребуются со стороны государства, это, это не те деньги, которые выльются на, наружу, на улицу, условно говоря, поэтому это не значит, что люди будут на эти деньги покупать тут же смартфоны или доллары, поэтому это не должно привести к инфляции или к росту курса, курса доллара. А, и третье, ну, смотрите, это же такое выражение ляжет на, на бюджет. На самом деле банк на сегодня является при, прибыльной организацией. Я думаю, что он будет продолжаться прибыльной организацией, поэтому для бюджета это скорее будет позитивная история, а не негативная. Сейчас потребуются какие-то влияния, но возврат на вот эти инвестиции, особенно с учетом того, что в будущем банк планирует повторно приватизировать, для бюджета будет позитивным.
Угу. А ще такий е, момент. Е, е, система Приват двадцять чотири працюватиме непогано, тобто все буде добре в короткостроковій перспективі, як ви сказали. А щодо е, роботи тих самих банкоматів, е, були знов таки чутки, інформація вчора, що були проблеми, е, був певний ажіотаж, була паніка серед людей, вони не знали, що робити. Можливо, через погану поінформованість, можливо, через те, що деякі центральні засоби масової інформації спричинили ту саму паніку. Як, що ви скажете, підтвердите чи не підтвердите, що робити далі українцям, е, як реагувати на подібну інформацію і подібні, як то кажуть, вброси, які до цього були в якості атаки на сам ПриватБанк?
Ну, действительно, мы последнюю неделю наблюдали ажиотаж вокруг наших банкоматов, вокруг наших отделений. Вы знаете, что на банк была совершена абсолютно беспрецедентная информационная атака, собственно, из-за которой собственники банка обратились к государству с просьбой, с предложением передать банк в собственность. Поэтому денег хватает на то, чтобы выдать гражданам денег столько, сколько нужно, но чисто физически инкассаторы могут часто не успевать загружать банкоматы в достаточной мере. Поэтому, конечно же, такое явление, как банкомат, который не выдает деньги, может начать встречаться, ну, уже начало встречаться чаще, и это может только усиливать вот эти э, переживания, беспокойство, которые есть у клиентов. Но сейчас мы видим, что уже потихоньку все спадает, э, деньги в банкоматы завозят с прежними темпами, граждане начали меньше уже снимать денег, поэтому сегодня, завтра уже все нормализуется, э, причин для беспокойства нет.
А ще е, така інформація про те, що е, обслуговування фізичних е, л- е, м, особ ПриватБанку м, відбувалося без проблем останнім часом. От, зокрема, вчора знов-таки з'явилася, з'являлася інформація про те, що деякі фінансові операції ПриватБанку з юридичними е, особами були, ну, там проблеми деякі були. З чим це пов'язано? Чи підтвердите ви це? І що буде далі?
Действительно, вчера на один день э, по техническим причинам можно было создавать платежи э, корпоративным клиентам, но физически они будут проведены только сегодня утром. Вот через э, полтора, полтора часа откроется опердень, и эти платежи будут проведены, и, по идее, сегодня все будет работать в стандартном режиме.
Ну і на сам кінець, е, Дмитро, ви сказали про те, що е, на- ну, ПриватБанк як фінансова установа була прибутковою, тим не менш націоналізація відбулася. Е, є ще й така інформація про те, що начебто докапіталізація відбудеться, е, ста- стабілізується робота самого ПриватБанку, а вже потім держава може його продати у власні руки, тобто продати. Вам е, щось з цього приводу відомо?
Ну, естественно, точных сроков никто назвать не может. Ну, я думаю, что инвесторы через какое-то время передерутся между собой для того, чтобы купить такой замечательный банк.
І ще такий м- момент, е, деякі от пишуть наші глядачі, от е, ті, у кого є кредит у ПриватБанку, в- їм переж- перейматися чи ні? Чи не змусять мене е, в, погасити одразу кредит або змінити відсоткову ставку?
Угу.
Я повторю мысль, которую уже сказал. Я, насколько, ну, мы все делаем для того, чтобы для клиентов ровным счетом ничего не изменилось. Я не думаю, что какие-то бизнес-процессы, я не думаю, что какие-то даже ключевые процентные ставки в ближайшее время могут измениться. Конечно, у нового руководства банка может быть какое-то свое видение по поводу того, какую ставку нужно делать на кредит, но я действительно не думаю, что это будет сильно отличаться от того, что было до этого.
Сподіваємось, підстав для паніки ажіотажу в подальшому не буде. Дякуємо за роз'яснення.
Дякую.
На наші запитання відповідав ай ті-директор ПриватБанку Дмитро Дубилет. Пряме включення із Дніпра. Дякуємо.